Вибух судна в Мармуровому морі. Біля турецького порту у місті Деріндже стався вибух в одному з силосів із пшеницею. Наразі відомо про те, що як мінімум десять осіб отримали поранення, а деяких із них госпіталізували до лікарні. На місце події було направлено велику кількість пожежників і бригад швидкої допомоги. Мер Деріндже Зекі Акгюль заявив, що спочатку стався землетрус, який супроводжувався сильним шумом, і лише потім стало відомо про сам вибух. Інцидент стався у радіусі двадцяти п'яти метрів, і він був уже локалізований. Пшеницю розвантажують екскаваторами, перевіряють, чи є хтось під землею чи ні. За його словами, територія з елеваторами знаходиться близько до порту, але немає жодного зв'язку із самим портом. Точні причини вибуху поки невідомі. Однак висловлюється припущення, що його міг спричинити стиснений газ у силосі. За іншою версією, причиною могла стати недбалість персоналу. Нагадаю, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган другого серпня провів телефонну розмову із главою Кремля Володимиром Путіном. Ердоган розповів Путіну про важливість Чорноморської зернової ініціативи, яку зірвала Російська Федерація. За словами турецького президента, зернова угода є містком миру, а її припинення не відповідає нічиїм інтересам. Ердоган наголосив, що від зриву угоди найбільше постраждають країни з низьким рівнем доходу. Адже після того, як Р Ф зірвала зернову угоду, ціни на збіжжя зросли на п'ятнадцять відсотків за останні два тижні. І Туреччина і надалі докладатиме інтенсивних зусиль для продовження ініціативи. Напишіть і ви у коментарях, як думаєте, чи вибух у Туреччині дійсно недбалість персоналу, чи все ж таки справа рук Росії.